Вань, ну як сьогоднішня гра, як вона складалася для тебе, для команди, як ти можеш це оцінити?
Ну, досить важка гра, навіть не зважаючи на результат. Ми забили гол в кінці першого тайму, і нам здається, що це відкрило більше ігру, і вже на швидкостях ми забили ще своїх два гола і перемогли. Я думаю, це заслужено.
Угу. Ти, здається, в цьому сезоні вперше повний матч відіграв, так? дев'яносто хвилин чи грав вже, так?
Ні, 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 я грав, потім травмувався на три матчі і, і да. Після травми це перша гра на- за дев'яносто, на дев'яносто хвилин.
Угу. Як в повний матч грати? Задоволення?
<laughs> Да, звичайно, задоволення. Ну, ми тренувалися, ми пропускали тур, тренувалися, фізично дуже сильно підтягнулися і, і тактично, і тому дуже легко було сьогодні.
Угу. А після того, як Верес один гол відіграв, рахунок став два один, десь не йокнуло серце, що, мовляв, зараз зрівняють?
Е, чесно, не йокнуло, ми навіть підтримали е, Мезінцева, що він заробив пенальті на ворота. Ну, це нічого страшного, ми підтримали і не опустили руки, і забили ще один. Не відштовхувались від своєї гри, не, не сідали низько. Тому.